Вітання, друзі! Моє ім'я Ковнацький Олег, і я хочу запросити вас на мій курс, присвячений стандартним металевим коронкам в дитячій стоматології. В кожного практикуючого лікаря була ситуація, коли складно відновити багато втрачених твердих тканин зуба у дитини. І тоді нам нерідко доводилось йти на компроміси. Наш курс для того, аби ваше лікування було безкомпромісно якісним, і стандартні коронки можуть вам в цьому допомогти. В курсі ми розглянемо показання, протипоказання, особливості застосування, а також подивимось кожен етап відеодемонстрації як на фантомі, так в порожнині рота пацієнта. Приєднуйтесь до нашого курсу, присвяченого стандартним коронкам в дитячій стоматології.